Всім привіт! Сьогодні я гратиму в Infinite Craft, поки я не отримаю єдинорога. Для тих, хто не знає, Infinite Craft – це гра, де можна створити свої об'єкти, пересуваючи та поєднуючи вже існуючі. Посилання на цю гру ви можете знайти в описі цього відео. Отже, почнемо. Першим я з'єднаю вогонь і землю. У нас виходить лава. Спробуємо поєднати лаву і воду. Каміння цікаво. А каміння і вітря. Навіть не уявляю. Пісок! А так, логічно. Якщо вітер обдуває каміння, то тоді виходить пісок. Ну, або не пісок, принаймні каміння подрібнюється. Пісок із водою має вийти мокрий пісок. Пляж! А якщо на пляж покладемо лаву? Ой-ой. Гаваї? Гаваї — це вулканічний острів, так що логічно. Гаваї та пляж. Вау! Я навіть не знаю цієї назви. Отже, вау і земля. Вулкан. Вулкан і лава, я знаю, вийде щось от із цих двох. А ні. Я помилився. Отже, що ж ми сюди приєднаємо? Знову вулкан. Якщо посипати на воду. А, каміння знову. Вогонь. Гаваї. Я щось у якомусь замкнутому колі. Отже, продовжимо з іншої групи. Вогонь та вода. Зробимо пару. Пара і вітер. Хмара. Це вулкан. А. Тепер спробуємо хмару і воду. Дощ. Дощ і ще води. О! Райдуга. Райдуга. Ой, тобто веселка або райдуга. Не знаю, як правильно. Отже, веселка та каміння. А, веселкове каміння? Що ж це взагалі таке? Вулкан.